Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді вбудований розетковий блок від торгівельної марки G T V серія Mini. Дана серія дуже компактна, дуже зручна у монтажу та використанні. В комплект поставки входить інструкція та сам розетковий блок. Даний розетковий блок оснащений кабелем живлення довжиною один і дев'ять метра. Також даний розетковий блок оснащений роз'ємом U S B A для підзарядки ваших гаджетів, максимальна потужність два і чотири ампера. Сама розетка має потужність три з половиною кіловата, тобто шістнадцять ампер максимальне навантаження. Оснащена шторками для захисту від потрапляння інородних предметів або від захисту від дітей. Монтажний отвір шістдесят міліметрів. Максимальна товщина столешні для монтажу також шістдесят міліметрів. Рекомендований, рекомендована відстань від поверхні столешні для нормального використання цього розеткового блоку це сто десять міліметрів. Тобто від поверхні столешні нічого не повинно заважати нашому розетковому блоку. Сам розетковий блок виконаний дуже якісно, має мінімалістичний вигляд. Якщо вас зацікавив даний розетковий блок, ви можете його замовити на нашому сайті або звернутися по номерах телефонах, вказаних у контактах. Дякуємо за перегляд.